У Луцьку триває гучний судовий процес над військовослужбовцем, якого звинувачують у замаху на вбивство після вибуху гранати. Сталося це на вулиці Ковельській у липні минулого року. Сьогодні відбулося чергове засідання, під час якого допитували потерпілих і свідків резонансної події.
Ішов додому разом з бабусею. Е, На дорозі сталося, виходить, світофор. Всі машини стали в ряд, а машина обвинуваченого стала впоперек. Вийшли, вийшов він, і підійшов до буса, щось вони там говорили. У мене випав телефон, я піднімав його, потім вже е, ну, цивільний потерпілий е, підійшов до машини е, обвинуваченого, потім вибух і все. Далі тільки я допомагав потерпілим, потерпілій, ну, обрізав поводок, там собака стояла, і тримав їй ногу, щоб не стекла кров, говорив з ним.
Нагадаємо, того вечора між водієм білого мікроавтобуса та чоловіком у військовій формі виникла сварка просто на світлофорі. За кілька хвилин конфлікт переріс у сутичку, і військовий кинув бойову гранату, яка вибухнула посеред вулиці. Сьогодні у залі суду водій мікроавтобуса повідомив, як відбувалися події того дня насправді. Каже, обвинувачений неодноразово підрізав його по дорозі.
І в останній момент він мене подрізає, то так само, і стаємо вже на світофорах. Я просто йому замічання говорю: друже, ти ж військовий, яке ти подаєш який приклад? Кажу, у мене діти в машині, для чого ти це робиш? І він сходу все, забрало з нього, закидається, він: зараз я тебе подріжу. Мене блокірує наглухо, ну і там далі по камері все видно. Він до мене підійшов, я ж не виходив. І міг тебе вийти, гахнути раз і все, розумієш? Я тебе не трогав. Я говорю, іди сядь на місце, ти там є, є герой. Побіг за гранатою, да? Ти побачив, що в мене діти в машині сидять, ти побіг за гранатою? Ти воєнний? Для чого ти побіг за гранатою, а?
Від вибуху боєприпасу тоді постраждало п'ятеро осіб, троє з яких в подальшому проходили довготривале лікування.
Я лежу, стікаю кров'ю, у мене дитина в крові вся. І каже мені: тато, що з тобою? Вся кричить. А ми лежимо. Ну, я говорю, все нормально, тільки ж розумієш, що ненормально нічого. На реабілітації далі. У мене тут стоїть трубка. Мені чуть не відрізали руку. Ну, я ж стік крові, у мене чотири літри крові витекло. На сутки вкачували кров мені. Ну, от ситуація така. От ситуація вам. Ну, я не знаю, що тут більше сказати.
Підсудний під час попередніх допитів заявив, що боєприпас привіз зі сходу випадково, забувши його в машині. Втім, слідство розцінює його дії як замах на вбивство кількох осіб. Одна зі свідків розповіла, що того дня поверталася з подругою з відпочинку. Йшовши понад дорогою, біля них зупинився автомобіль, яким керував обвинувачений, та запропонував їх підвезти. Мовляв, йому було по дорозі.
В цей день ми йшли з озера, В Сирниках. Ішли пішки, бо не могли вже викликати таксі, так як вже було вечір пізнувато. І по дорозі нас підібрав мужчина. І ну, їхали нормально, ні, не підрізав, ну, ззаді за бусом під'їхав, і цей мужчина сказав, що він його підрізав ніби. Потім доїхали до світофора, зупинились на світофорі, вони почали спорити, на що там підрізали один другого. Почалася сварка, він вийшов з машини. І ну, коли вони почали сваритися, ми вже вирішили вийти з машини і йти пішки далі. Ми вийшли і пішли. Ми дійшли вже, я не знаю скільки метрів, там, може двісті, почули взрив, крик. І тоді ми назад вернулися, побачили, що люди в крові.
Нагадаємо, що після вчиненого фігурант швидко залишив місце злочину. Та, як виявилось, поки втікав, встиг взяти до салону нових пасажирок. Так, одна зі свідків розповіла, що того дня їх з подругою взявся підвести військовий. Проте, чим згодом скінчиться ця поїздка, жінка навіть уявити не могла.
Ми їхали з подругою з Боголюб з Бесідок, вийшли на зупинку, чекаючи маршрутку, під'їхав цей мужчина автомобілем, запропонував підвезти до міста. Ми погодилися. Ну, людина була в військовій формі, то про переживати якось не, не, не думали, що щось може статися. Виїхали на центральну трасу, я йому кажу, можна з'їхати тут на Чернишевського, бо до центру буде ближче. Ну, але він проігнорував, різко взяв вправо в поворот, ми в якийсь е, бордюр вдарилися, я машиною. Я почала кричати: "Боже, куди ти везеш, зупини машину". Він в грубій формі сказав: "Вийди". Я вийшла, і тут хлопці підбігли в касках з автоматами і, і все. І я побачила, як він вибіг з машини, його поклали об асфальт, щось він там ще кричав.
На цьому в засіданні оголошено перерву. Суд продовжить розгляд справи вже згодом. Очікується, що будуть заслухані додаткові свідки, яких у справі ще чимало. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.